Я тобі даю книжку, на, прочитаєш, якщо ти грамотний.
Таке, трохи там читати вмію, да.
Давай, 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 читай, читай.
Букви, та, напевно, ти тих букв не знаєш.
Ти читай, читай. Це все Югославія.
Експортний варіант, бачиш, югославськими буквами написано.
Да.
От тобі сервісна книжка.
Нічого собі.
ГАЗ 24. 50 років.
Зараз, зараз, чекайте, я ще не прочитав по-югославськи. А ви мені вже сервісну книжку даєте.
Почекай.
Я тобі дав, що ти по-мадярськи вивчив.
Я ще цього.
<laughs>
Я читаю помаленьку, по-мадярськи помаліше читаю, як по-українськи, але треба роздивитися.
Це твої ці.
Тобі зразу з переводом. Ось руль, ось рычаг, ось педалі, ось педалі, магнітофон. Що ти не розумієш, чи що? Ось дивись, як переключати передачі. Перша, друга, третя, четверта, 3х. То це якась ще це як?
Задня, п'ята.
3х, бачите, написано.
<laughs> Ну, п'ята, п'ята задня.
Це заднє? 5. Це 3х, ну то есть втройне бистро їде.
Я.
Магнітофон. Є там той рідний магнітофон, дивись, ще який, бач. До магнітофона ціла книжка.
Напевно, ніхто не витягав того магнітофона.
Наверно, ні, я теж так кажу.
Так і він там і лишив.
Це ви відмічали тут, так?
Ніхто.
Да? Ні, тут хтось щось повідмічав ручкою.
А, то це по кругу цієї, де основні ці датчики, які були. Я там пам'ятаю вже, це вже скільки років пройшло.
Та 20 років, або може і 25 ніхто не їздив.
Да. О, дивись, ще техосмотр є 12-го року.
О, ця штука класна.
Последній це
Бачиш, ще на стекло наклеїти 12-го року. Техосмотр пройшла.
коли відмічав я.
Самі їздили чи за гроші? Ні, на техосмотр їздили самі чи за гроші?
Він їздив сам.
Слухай мене, ти знаєш, що мені зроблять все.
А. А, ну все, питань нема.
<laughs>
Держіть поки, дивіться.
Ось, о, дивися, чорний 74 рік випуска, ось о номер на мені, все як має бути, адрес, все, 86 рік, 23 сентября зареєстровано.
А. Угу. Вона заїхала сюди своїм ходом, і ви отримали Таврію, і все, да?
Своїм ходом і чуєш? І я отримав Таврію.
Почекай, ще ось внук був вдома, ще він сюди виїжджали, вона заводиться, тільки акумулятора нема.
Акумулятор треба, і ну, карбюратор там має щось десь пересохло, це таке діло.
Ну, понятно.
Все.
Ну, понятно. По мотору там норм тільки цей.
По мотору норма. Я тобі даю гарантію, чекай, десь щуп є. Вон тобі масло.
Угу. Масло є. Масло в моторі є, значить, поддон на місці.
Ні, ну то де ти бачив?
Має завестись. То що, внук на неї не їздив теж?
Ні.
Малий, йому 16 років.
А. Ну, то вже 16 років.
Тепер 16, а тоді ж не було.
Тепер 16.
А.
Ось я навіть не доливав, дивись, так вона повний бачок, сцеплення, а це не можу відкрутити.
Угу.
Я його пробував, але я не хотів зривати. Помити, почистити, докласти руку.
Ну так, да. Помити, почистити, докласти рук.
Да.
То таке.
Може,
Десь на це, і комусь десь треба така крепка машина, то.
не підходить вам, то кажіть підписникам.
Да. Да.
Це так.
Пішли Лануса подивимося. Може Лануса цей ще.
Ланос треба буде підварювати, хлопці. Я вам кажу.
А по Ланосу що там?